Для початку на все обличчя нанесу тональний крем. Я частіше всього його наношу з допомогою пальчиків або ж кісточки вроді кабуки. Це досить швидко та зручно. Наступним кроком буду маскувати більш серйозні недоліки, вроді синячків під очима, а також різноманітних прищиків, почервонінь та висипань. В цьому нам допомагає коректор. Частіше за все я його наношу саме пальчиками, тому що так його можна досить натурально і досить швидко розподілити, розтушувати і зробити його непомітним. Далі буду закріпляти макіяж з допомогою пудри. Роблю це досить легкими рухами з допомогою пушистої кісточки. Скористаюся невеликою кісточкою, а також буду використовувати сіро-коричневий коректор. Трішки зменшу форму свого обличчя, точніше зроблю його більш вузьким і виділю щічки. Переходимо до макіяжу очей. Для початку я буду використовувати білий матовий відтінок тіней і наноситиму його на все рухливе і нерухливе повіко. Це допомагає вирівнювати колір нашого повіка, а також робити тіні більш яскравими. Наступним буду використовувати ніжний персиковий відтінок. Буду його наносити у внутрішній куточок нашого ока, а також майже на дві третини його поверхні. Злегка розтушую. Наступним набиратиму коричневий відтінок і наноситиму його вже в зовнішній куточок ока, роблячи більше акцент саме на його кінчиках. Далі ми все це гарно поправляємо, наносимо коричневого відтінку стільки, скільки вам потрібно, далі його розтушовуємо. Невелику кількість такого самого коричневого відтінку ми наносимо під нижню лінію ростовій, наносимо приблизно до половини. Далі будемо використовувати світлий ванільний відтінок. Це прекрасно освіжає погляд, ми його будемо наносити якраз таки у внутрішній куточок ока і трішки з'єднаємо разом із персиковим. Далі буду використовувати той самий коричневий відтінок і з його допомогою трішки підкреслю брови. Для звичайного денного макіяжу я частіше всього для брів використовую саме звичайні тіні. Завершаємо макіяж очей з допомогою чорної туші. Я наношу її в два шари.
Якщо вам потрібно трішки візуально припідняти свої брови, зробити погляд більш відкритими, можна нанести невелику кількість перламутрових тіней в зону під бровами. Але пам'ятайте, що робимо це зовсім-зовсім легким перламутром і гарно його розташовуємо. Переходимо до макіяжу губ. Я для початку люблю використовувати олівець, він підходить як база під е, помаду, крім того, буде макіяж більш стійким. Я наношу олівець в колір своїх губ, трішки коригую форму, а також заповнюю їх повністю поверхню. Зверху нашого олівця наношу помаду. Я інколи можу наносити помаду як кісточкою, або ж просто використовувати звичайну помаду. Якщо вам більше подобаються блиски, можете використовувати блиск. Він також буде більш насиченим зверху олівця, крім того, він також буде краще триматися. Для того, щоб придати обличчю трішки свіжості, а також здорового вигляду, я додаю хайлайтер. Наношу його якраз таки на зони щічок, а також там, де ми наносили наш коректор. Це допомагає робити обличчя трішки загорівшим, при тому дійсності сіяючим і здоровим.